За всю допомогу, яку він надав Україні і українцям і продовжує надавати, то залишіть подобайку або залишіть ваш коментар, чи ви думаєте, що Канада зробила достатньо, чи могла би зробити навіть більшого для українського народу. Але розумієте, на початку, коли Трудо балотувався прем'єр-міністра Канади, то він дуже сильно, знаєте, його підтримували, дуже молодь Канади за нього була. Казали, що Трудо принесе хороші зміни, Трудо принесе доступне житло, Трудо принесе абсолютно гарне життя і покращуюче життя, коли на той час в Канаді було феноменальне життя і класне життя, і тоді було дуже доступно в Канаді. Тоді можна було заробляти маленькі зарплати, але ви мали дуже великий доступ, продукти не були дорогі, і в загальному можна собі було відпочивати, і люди не, не бідували так, як зараз. Ви рахуйте, що зараз два мільйони канадців користуються фудбанком, а колись ця цифра була двісті-триста тисяч на той момент. Тобто, яка зміна величезна.